Підкинули мені тут на днях, <laughs> як блогерші, столітнє яйце. Ось воно. Хоч зовнішній вигляд та аромат може здатися трохи відштовхуючим, смак столітніх яєць ароматний, ніжний та виразний. Його важко з чимось порівняти. Найсмачніший тут жовток, насичений білковий смак із легким смаком м'ясного ніжного паштету. Якщо готувати його за традиційною китайською технологією, потрібно обмазати сумішю глини, золи, солі, вапна і чаю, потім обваляти у рисовому лушпинні та соломі, надійно запакувати в кошик і закопати в землю. Після трьох-чотирьох місяців витримки яйце перетвориться на імператорське або столітнє. Столітнє яйця можна їсти без додаткової підготовки, достатньо тільки його очистити і промити. Їх споживають як самостійно, так і як гарнір. У центральному Китаю, наприклад, їх нарізають шматочками, загортають шматочки цього яйця в скибочки маринованого кореня імбирю та подають як закуску. А я зараз на ваших очах його розіб'ю і подивлюся. Я не знаю, чи я його буду їсти, я вам серйозно говорю. Хоча кажуть, що там смак, дивіться, воно вже якесь кольору такого <laughs> дуже незвичного. Так, воно, я не знаю, але воно, <laughs> воно, воно синє, якесь блакитне. Аромат. <laughs> Не знаю, я його не буду їсти. Аромат. О, що це? Юй. <laughs> Я не знаю. Я, я його вже чую аромат. Не дуже він такий приємний, як говорять там. Що я вам скажу? І навіть на... І навіть от тримати його в руках якось... Не знаю, воно мені нічого не зробило. Це яйце, звісно. Ніхто мене заставляє. Ніхто не заставляє його їсти, але... Ой. Запах такий... Я не можу передати який. Ні з чим не зрівняний. Уже, ну, апетиту не викликає, я вам серйозно говорю. Розрізаю, не знаю, що мене там чекає. Розрізаю. Кажуть, що жовток самий смачний. Подивимося.
О, а жовток тут жовтяк, жовток. Жовтенький. Подивіться, який. О, такий цікавий. Навіть гарний, але коштувати його не буду. Дивіться. Жовток як жовток. Я думаю, що воно, воно не столітнє. Я думаю, що не знаю. Не знаю, що я <laughs> думаю. Коротше, жовток нормальний. Білок такий синій. Може, місяць-два вже пролежало десь без повітря. І тут такий, як, дивіться. І такий розріз там, я вам покажу ближче. Ось такий. Одна половинка. І він, ну він, воно в мене в руках вже розвалюється, я не знаю, як його їсти. І другий. Бачите? В розрізі там якби якась веселка фіолетово. Ну, на вигляд гарне. <laughs> На вигляд гарне. Але куштувати я не буду. Я не знаю, скільки мені мають заплатити, щоб я його з'їла. Моє здоров'я важніше. Я не ризикую своїм здоров'ям. Ну, я не настільки, <laughs> я не настільки, <laughs> не знаю, як сказати, азартна, щоб його з'їсти. Подивитися, подивилася, але їсти я не буду. Ой, ой, все, <laughs> я не все, я не буду його їсти. Подивилася і досить. Для мене це досить. Що я його вже почистила, що я його вже аромати тут, а на всю кухню майже вже і сусіди чують. Зараз прийдуть скажуть, що ти там таке, що в тебе там сталося, що тобі там такі аромати. Ні-ні-ні, мене ніхто не заставить. Ні. <laughs> Все. Ні-ні-ні, мене ніхто не заставить. Я не знаю, що би то сталося, щоб я його з'їла. Я вам просто показала. І все. Їсти я не ризикую. Мені моє здоров'я важніше. Все, йду руки мити.